Доброго дня, друзі! Хочеться сказати усім, звичайно, мирного дня, аби нарешті вже воно так було. Я сьогодні в ефірі буду дещо розповідати, дещо показувати, але сам перед ось те, яка я красива. Ось так, так, вся кругом красива. Що сказати, причина такої краси? <clears throat> Сквознячок. Скоріше всього, це так, вхопила сквознячок, трішки, ну, ну, трішки так, знаєте, відчутно <laughs> поприпухали, десь, не знаю, лімфовузли, ось так, ось так звідси від шиї до плеча. Але то все воно, друзі, минає, все воно проходить. Знаєте, що допомагає в такому випадку дуже гарно, це меновазин. Меновазин, будь ласка, як то кажуть, на, <laughs> на правах реклами не реклама, а просто в таких випадках завжди ним користуюся. От, гарненько перемастила, вдихаю аромати, примотала і сижу, гріюся. Але це не завадило дещо сьогодні зробити. Що, дивіться далі. Ну, все ось почалося з цього тексту. Доброго дня всім! Наша держава переживає складний час. І від кожного з нас залежить майбутнє України. Долучайтеся до благодійного ярмарку «Разом до перемоги», який відбудеться десятого листопада у нашому ліцеї. Запрошуємо взяти участь у благодійному ярмарку розпродажі. І так далі, і так далі, адже всі виручені кошти підуть на допомогу Зе Ес У. Наближаємо перемогу разом. Такий ярмарок у нашому ліцеї проходить не вперше, але завжди чомусь я все купувала, а потім перепродували діти. Але цього разу вони все-таки захотіли, щоб щось було домашнє спечене, якась домашня випічка. Ну і мусила постаратися. Ну і от поки всі спали ще, я встала замішувати тісто. Значить, заводити я е, маю зараз два види тіста. Е, перше я роблю е, із тепленькою водичкою, дріжджі з цукром розведені, так як на пампушки, таке, щоб воно получилося ріденьке. Друге тісто з молоком та з яєчком, і буде воно в мене трішки тугіше, ніж попереднє, так як на пиріжки. Ну от, вони у мене стоять два тіста. У першій мисці це таке тісто ріденьке, це буде на пончики з варенням, так ми собі подумали. А ось це тісто, таке воно тугішеньке, то буде То буде на е, сосиску в тісті. Ну от коли вже тісто попідходило, для е, сосиски в тісті я спочатку сформувала ось такі палянички. От, для того, щоб була сосиска в тісті така дещо сочнішенька, я пірінкою примащую серединку збитим яйцем, трішки підсоленим, чуть-чуточку перчику. Ось, і кожну паляничку собі ось так е, примащую. Чомусь мені так здається, що е, коли вона спечеться, то от сосиска не дасть такого, е, е, щоб було таке сочне, а так то буде сочне. Ну, ось сосиску нам порекомендували в магазині, яка підійде для такої справи. І вже в мене сосисочки розкладені по своїх паляничках. Заліпила тепер ось на дечко. Е, закінчився пергамент, тому просто звичайних ем, два листки паперу а чотири е, кладу. Немає нічого страшного, буде і на такому. Змастила олійкою, легенько притрусила мукичкою. Ну, не знаю, так я коли печу, то <laughs> роблю. Але взагалі-то я печу не часто, тому що ну, не люблю. Не люблю я оце бути на кухні. Я і це от збираюся е, пекти ці сосиски в тісті, а в мене чоловік каже, що це ти зараз напечеш? Але знаєте що, ну, він у мене, виявляється, не знає, що все-таки я можу спекти сосиску в тісті. Це такий мій невеличкий секрет, який я йому сьогодні розкрию. Тому, знаєте, дівчата, я вам що хочу сказати, якби ж він за шістнадцять років знав, що я ще й таке можу робити, то за що ж він мене потім після шістнадцяти років любив би? А так же ж кожен день відкривається якась, знаєте, така таємничка, кожен день якийсь сюрприз. Ну от готую, складаю такі ось получилися сосисочки невеличкі, не, не довгі такі, там одну сосиску розрізала навпіл і так замотувала у тісто. Викладаю тепер їх на дечко. І зараз ось вони, духовка вже розігрівається. Зверху примастила водичкою заколоченою з цукром, знаєте, такий, щоб такий солод був, буде смачніше. Ну, як це ж все-таки дітям, знаєте, їм буде смачніше, коли воно буде ще з такою солодинкою. І буду відправляти дечко у духовку.
Тим часом з другого тіста, ось таке воно, бачите, яке? Е, у руках, руки, правда, треба добре ось так в муці, в муці обвалювати, тому що таке воно ріденьке, е, але гарно розтягується. І це тепер будуть пончики з варенням. Уже у мене на сковороді там олія добре розігріта. Що не зовсім так вийшло, як хотілося, ось спочатку я попробувала пончик робити з малиновим варенням. Воно, знаєте, таке рідковате і дуже важко було його докупи з'єднати цей пончик, варення витікало. Ну, але я спробувала, пончик вийшов, але такий він вийшов великий і такий не дуже зграбний. Одним словом, пончик то вийшов, але ми <laughs> його відразу і з'їли. З'їв Іванко мій з'їв. Але друге варення у мене було під рукою відкрите на всяк випадок, це вишневе варення. І далі я почала ліпити пончики з вишнею. Ну, і вже вони получалися такі досить такі непогані, невеличкі, акуратні пончики, все як не може бути. Ось вони як на сковорідці, тут потрібно швидко, тому що е, смажаться на олії бистренько. Той вже потрібно перегорнути, той знімати, е, той уже накладати. Ось, і, але нічого страшного, все встигала, е, все получилося файно. Пончики покажу. Ну, а оце тим часом у духовці, поки тут я жарила пончики, такі получилися сосисочки в тісті. Вредна духовочка, вона підрум'янила мені тільки крайні сосисочки в тісті, серединка така світленька вийшла, ну, але нічого. Ось вони уже ось такі напечені пончики з варенням. А ось тут уже в мене підготовлені сосиски у тісті. Трішки вони показалися суховатими знизу чоловікові, то я вирішила так їх собі перевернула, примастила їх ще підсолодуватою водичкою, низ накрила, щоб вони відійшли, то получилися непогані. Смачненькі вже, як розкушав чоловік. Каже, о, то таке мама вміє пекти сосиски в тісті. <laughs> Ось продукція вже готова йти на ярмарок розпродаж, десь зараз дитина підійде, забере. Одним словом, дівчата, ми з України. Хоч казав чоловік, ну, можна було б просто дати гроші, якщо вже організовується такий збір. Ну, але ж якби просто гроші, то то ж не цікаво, правильно. Діти повинні відчути ось ту атмосферу того, що вони долучаються до збору коштів. Ми непереможні.